Я Ніколь Вихрова, мені 11 років, я сум'янка, живу в Сумах. І я дуже люблю творчість. І в зв'язку із ситуацією в нашій країні вирішила займатися онлайн мистецтвом на OpenArtAcademy. І коли я почула про слобожанський розпис, я здивувалася, бо це мій корінний розпис, бо я корінна сум'янка, моя прабабця із Сум. І я думаю, вона мала якусь там скриню, чи то сама розписувала якусь собі кухонне приладдя, я не знаю. І я захотіла його спробувати, бо в 20 столітті про нього майже забули. І його в якихось далеких селах, на скринях знайшли, і зараз його інтенсивно відновлюють, і ми маємо таку змогу дивитися, як його удосконалюють, як петриківський розпис. І він став більш граційним, і ми можемо дивитися, як слобожанський розпис становиться більш таким граційним. Я ось зробила ось такі із своєю роботою, ось там оригінал, листівочки, а на іншій стороні тут намальовано такі маленькі, скажімо, квіточки, і написано на рутенській, це наша рідна мова, яку ще козаки наші писали, наша рідна мова, яку винайшов Василь Чебаник, який недавно помер. Я хотіла б вам їх усім роздати, показати. Так, і я зараз займаюся цим розписом у народної майстрині України Валентини Нагатнюк, і вона мене надихає. І яка мета оцього усього, що я його малюю? Я хочу усьому світу розповісти, яка наша країна сильна, незламна, стійка, незалежна в такі тяжкі їй часи. Бо дехто навіть і не знав про Україну до війни. Ось.
Браво!